Всім привіт, дорогі кіномани! З вами AD, і сьогодні ми поговоримо про новенький крутий проект «Все те незриме світло». Перед вами воєнна драма знаменитого режисера та головного продюсера шоу «Дивні дива» Шона Леві. Картина є адаптацією одноіменного роману лауреата Пуліцерівської премії Ентоні Дора. Книга була опублікована ще у 2014 році і здобула великий успіх та захоплені відгуки критиків. Протягом 200 тижнів роман перебував у списку бестселерів New York Times та був названий найкращою книгою року за версією різних видань. А ви тільки-но оцініть цей акторський каст нового проекту. Головну роль зіграла Арія Мія Лоберті, для якої серіал став першою роботою у кар'єрі. На роль Марі Лор розглядалося понад 1000 актрис, але робота дісталася саме дівчині. Вона дізналася про прослуховування від колишнього шкільного вчителя і, будучи шанувальницею книги, пішла на кастинг, незважаючи на відсутність акторської освіти. Тоді як роль батька головної героїні Даніеля Леблана, який до війни працював у природничому музеї в Парижі, виконав Марк Руфало, широко відомий завдяки ролі Брюса Беннера у супергеройських фільмах кінематографічного всесвіту Марвел. Тоді як образ Етьєна Леблана на екрані втілила зірка медичної драми «Доктор Хаус», а саме Хью Лорі. Зйомки картини проходили в період з березня по липень 2022 року у трьох основних локаціях Франції та Угорщині. Події міні-серіалу розгорнуться у Франції під час Другої світової війни. У центрі історії незряча дівчина Марі Лор та німецький солдат Вернер. Коли війська захоплюють Париж та приносять смерть і руйнування, головна героїня із батьком тікають з окупованого міста. От тільки у сім'ї є один секрет. Вони володіють безцінним діамантом, за яким веде полювання безжалісний німецький офіцер. Так головна героїня знаходить притулок у будинку свого двоюрідного дідуся Етьєна, який співпрацює з партизанським рухом. Саме тут, у тихому містечку на березі океану, і перетинаються шляхи Марі Лор та Вернера, які намагаються вижити, не втратити людяність та зберегти життя своїх близьких. Ух, знаєте, ця прем'єра вразила мене в саме серце ще на моменті підготовки підбірки по серіалам листопада. Побачивши емоційний та напружений трейлер, з'явилося сильне бажання пошвидше глянути на новинку, при тому, що я не читала книгу. І що ж там вийшло в результаті? Давайте розбиратися.
Перш за все відмічу, що незважаючи на невелику кількість епізодів, проєкт розкриває історію головних героїв із різних боків, включаючи доросле життя та юні роки. Нас постійно перекидають з одних моментів на інші, і, можливо, декому це не сподобається, однак я, по суті, знайшла свою сюжетну зв'язку. Таке різноманіття дозволяє більш повно зануритись в серіал та осягнути важливі деталі. Тому за підхід до викладу інформації від мене окремий плюсик. Ще одним важливим моментом є акторський каст. Мені особливо імпонували Марі Лор, її батько, дідусь Етьєн та хлопчина Вернер. Причому загалом круто відіграли як головні, так і другорядні герої. От тільки образ головного антагоніста, який вів полювання за славнозвісним дорогоцінним каменем, щоб врятувати своє життя, мені точно не зайшов. Здається, це був трохи перебір і щось більше схоже на фантастичного лиходія із «Аліси в країні чудес». Але то, звісно, таке діло смаку. Тому мені було би цікаво почути ваші думки на рахунок даного персонажу. Чекаю в коментарях. Що стосується атмосфери та емоціональності картини, то тут все на дуже високому рівні, пробирає просто до мурашок. Ти надихаєшся історіями головних героїв, співчуваєш їм та вже не можеш залишитись байдужим до цих людей, особливо в такі важкі часи. Як мені здається, тут справа у гарно продуманому сюжеті та відпрацьованих деталях, за рахунок чого і формується цілісний вау-ефект. Хоча, враховуючи мою прискіпливість, інколи бували моменти, коли мені трішечки чогось не вистачало. Ну, можливо, розуміння мотивації героїв або ж постійного збереження інтриги, але це вже таке. На загальному тлі це зовсім не критично. Тому що в напружені моменти по типу зустрічі головних героїв і так далі, це все перетягувало на себе основну увагу, і ти знову із захопленням занурювався у сюжет. Особисто від себе можу додати, що новенький проект є ніби сумішшю реального та основаного на фактах з одного боку, а з іншого трохи доданої фантазії. Адже у воєнні події та протистояння була акуратно вплетена історія дорогоцінного каменю, який ніби робив людей безсмертними та здійснював бажання. Таке от цікаве та неоднозначне поєднання. Але за рахунок цього історія ставала більш яскравою та живою. Причому моя свідомість постійно намагалась зрозуміти, який же істинний смак у цієї страви та чим все закінчиться в результаті. Підбиваючи все вище сказане, сюжет нового серіалу оціню на 8 балів за круту ідею та підхід сценаристів до викладу матеріалу.
Емоціонал картини без сумніву заслуговує свою дев'ятку. Тоді як гра акторів також отримує від мене 8 балів, переважно за рахунок крутих головних героїв. Ну і доволі напружений та лаконічний музикальний супровід отримує вісімку. Тож в результаті ми маємо цікаву та насичену емоційну екранізацію, яка навряд залишить глядача байдужим. До плюсів картини без сумніву віднесу сюжет, атмосферу та гру деяких акторів. Тоді як певні герої потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок нового серіалу. Якщо ви знайомі із оригіналом, тоді тим більше поділіться своїм порівнянням. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент, тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Ще у нас є Instagram, Telegram та TikTok, де я ділюся з вами новинами світу кіно, а також там можна знайти анонси майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!